А тепер дивіться, для чого ми робимо попередні чорнові роботи по закладанню фреономагістрали. Дивіться, от, наприклад, кімната, вже зроблений ремонт, і ми вже на попередньо закладеній магістралі вішаємо чистову роботу, вішаємо внутрішні блоки. Дивіться, як все гарно, естетично, красиво. Нічого не видно, ні кабелів, ні розеток, нічого. Все сховано. В цій спальні, в цій спальні так само. І таку роботу можна зробити тільки якщо підготуватись і попередньо прокласти фреономагістралі, визначити місця розташування внутрішніх блоків, зовнішніх блоків і все попередньо передбачити. Бо якщо б, наприклад, вже був зроблений ремонт, в нас зовнішній блок мультиспліт нижній, он він, ну хоча б, наприклад, от звітом, яким чином перетягнути? З тієї спальні, розумієте? Ну, тобто, треба було б тоді все, ну, тобто, в умовах зробленого ремонту це зробити, ну, вже майже неможливо. Тоді треба було б щось шукати, ну, якісь би ситуації, якось би виходити. В умовах ремонту зробити гарно було б неможливо. Тільки через підготовчі роботи.